Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Гість Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics. Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Почнемо з того, що будуть обговорювати, як наш спецкор сказав, за зачиненими дверима. Це план перемоги. Але дякувати західним ЗМІ, вони вже, посилаючись на свої джерела, деякі пункти означили. Дещо нам вже повідомив перед поїздкою президент Зеленський, Офіс президента. Тобто є пункти запит про гарантії безпеки, по суті, аналогічні п'ятій статті Альянсу. Є пункт підтримка продовження операції Зе Ес У на території Курщини і гарантії постачання Україні сучасної зброї, і як інструмент досягнення практичний цієї перемоги – це дозвіл, тобто зняття обмежень на застосування далекобійних ракет. Вже, знову ж таки, посилаються на джерела західні ЗМІ, на високопосадовців американських, що дещо розкритикували цей план, що немає стратегічності бачення. Що ви можете про це сказати? Поки що, я ж кажу, що зустрічі ще не обговорювалися, але вже в ЗМІ це обговорюють, і це теж. А про що це говорить?
Ну, в мене насправді запитання до західних колег, попри те, що ми дуже вдячні їм за ту підтримку, яку вони нам надають, з приводу того, якої стратегічності не вистачає їм в ситуації, коли є країна, яка бореться проти в кілька разів більшої, сильнішої, глобальнішої держави, аніж вона сама, і намагається перемогти в цій війні протягом майже трьох років, взагалі не даючи можливість ворогу просунутися вглиб країни, її захопити і створити загрозу, власне, для Північно-Атлантичного альянсу і для тих же Сполучених Штатів. Тобто навряд чи можна було розраховувати, що президент привезе з собою папочку, де будуть розповіді про те, в яку ділянку фронту ми будемо атакувати, як будемо відновлювати свої е, позиції і територіальну цілісність країни. А президент приїхав з абсолютно практичними речима. Це, знаєте, як аналогія із лікарем. Він не може вилікувати пацієнта свого, якщо не матиме необхідного інструменту, не матиме потрібних ліків. От президент поїхав за ось тими ліками, за тими пігулками, які допоможуть відновити територіальну цілісність країни. Вочевидь, вона е, вимоглива доволі, ця позиція. Зрозуміло, що вона потребує додаткових вкладень, додаткових е, інвестицій, я би сказав, в українську спроможність відбивати наступ ворога і в такий спосіб гарантувати безпеку, в тому числі для тих країн, які є нашими союзниками. Ми насправді можемо багато розкручувати різних думок і конспірологічних теорій, як деякі ЗМІ роблять, з приводу того, яке наповнення в цього плану перемоги.
Але як би не були сформульовані ті пункти, вони будуть стосуватися трьох ключових позицій. Це підтримки військової, підтримки політичної і підтримки економічної. Тому що за жодним із цих трьох компонентів ми не маємо достатньої спроможності, ми не маємо достатньої суб'єктності для того, аби протистояти Росії. Ми не можемо в ООН переконати там більше сотні країн голосувати так, як нам потрібно, і вдаватись до радикальніших кроків. Ми не маємо досі е, того об'єму військового виробництва, яке дозволяло би самостійно боротися проти ворога і переважати його. І ми так само не маємо достатніх фінансових ресурсів для того, аби під час війни підтримувати економіку і повоєнну відбудову реалізовувати. Тому це очевидні речі. Про них президент так чи інакше говорив неодноразово в своїх і вечірніх зверненнях, і в спілкуванні з партнерами, які приїжджали в тому числі до Києва. Тому тут, вочевидь, абсолютно практичні речі, на які ми розраховуємо. І те, що там можуть казати деякі представники і Сполучених Штатів, і інших держав, це одна справа. Ключове зараз продемонструвати цей план президенту Байдену, який все ж таки має ще декілька місяців у своєму овальному кабінеті, який може повпливати на хід цієї війни. Безперечно, хотілося б поспілкуватися, окрім Камали Гарріс, як правонаступниці ймовірної, та, як так можна сказати, президента Байдена, та із республіканським кандидатом Дональдом Трампом.
За рейтингами так.
Я думаю, що це насправді проблема для нас, що нам не вдалося цього зробити, але вона зумовлена радше не нашою якоюсь невірною поведінкою.
Змусити нікого ніхто. Ми ж демократичні, ми поважаємо волю іншої людини.
Так, так. А політичною кон'юнктурою та й необхідністю зараз грати саме таку роль для представника республіканської партії. Тому очікуємо дійсно на сьогоднішню зустріч. Буде, буде дуже цікаво поспостерігати, якою буде принаймні публічна реакція президента Байдена, чи знайдуть вони порозуміння із українським президентом з приводу того, як спільно рухатися надалі в цій війні.
А якщо оцінювати його останню як лідера США промову в ООН, як ви б її оцінили?
Президента Зеленського чи Байдена?
Байдена.
<clears throat> Ну, дивіться, я, я, я буду дипломатичним.
Останнього американського лідера.
Та? Чогось нового ми, на жаль, не почули. Ми не почули ні бачення того, як має Захід допомагати Україні перемагати в цій війні. Ми не почули якихось економічних стимулів, ми не почули якоїсь пропозицій нових форматів взаємодії з партнерами України задля того, аби об'єднуватися проти спільного ворога. Тобто вона була класною, декларативною. Вона демонструвала там всеосяжну підтримку політичну Україні. Вона закликала там до підтримки з боку інших держав. Але чи почули ми там якісь принципово нові речі? Ні, на жаль, не почули. Тому в мене іноді складається відчуття, що зараз у е, очільника Білого дому Джо Байдена, в нього Мрія єдина залишилась політична. На жаль, вона не пов'язана з Україною, вона пов'язана з тим, аби здолати найбільшого політичного опонента свого життя Дональда Трампа. Тобто зараз всі зусилля Байдена спрямовані на те, аби підтримати Камалу Гарріс, надати необхідний інформаційний політичний фон, аби в листопаді вона отримала ключі від овального кабінету на найближчі чотири роки. А от після того, до речі, після того, коли завершаться виборчі перегони, і вже не буде загрожувати йому там падіння рейтингу Байдену, ні його партії, тому що і президентські, і парламентські відбудуться. Ось тоді можна очікувати на радикальніші дії, та, в тому числі в В кон...
Можуть бути сюрпризи? Повноважень йому вистачатиме.
Безперечно, ну слухайте, в будь-якій, в будь-якій ситуації до січня місяця він буде президентом повноправним Сполучених Штатів. Так, будуть довгі процеси там формування нового парламенту, будуть перехідні процеси президентських повноважень, але тим не менше політичної волі для надання тих чи інших дозволів, якщо ми говоримо про далекобійність нашу, ось тоді на них розраховувати можна з більшою вірогідністю, ніж зараз. Тому що якщо проаналізувати поведінку того ж Дональда Трампа, який, до речі, не зустрічається з президентом Зеленським не там через інтерв'ю для Нью-Йоркера, там, ні через якісь інші поїздки в Пенсильванію, а через те, що республіканці діють від зворотнього по відношенню до демократів. Коли демократи кажуть, що потрібно йти в одну сторону, вони кажуть, потрібно йти в інакшу. Тільки тому, що це політична боротьба і це спроба продемонструвати ось цю опозицію.
Для мене це загадка, тому що республіканці весь час критикували Байдена за те, що він не надавав атакамс, вони його підштовхували до більш радикальних рішень по далекобійному озброєнню. І тут ми теж чуємо, що Джонсон не знаходить час зустрітися.
Так, так, ну там причин безліч було, і виявляється, там і ураган приплили, і те, що депутати роз'їдуться по своїх округах, і багато речей. Знову ж таки, все повертається до того, що е, Трамп своєю риторикою намагається демонструвати, що е, програш його на виборах, він призведе до Третьої світової війни. І от уявіть собі, якби в нинішніх там обставинах Байден в найближчі дні там сказав, так, дійсно, ми надаємо дозволи на далекобійну зброю, на далекобійні удари Україною. А паралельно Путін розповідає про зміну там ядерної доктрини, і Трамп після цього виходить просто як продукт політтехнологій американських і говорить: от подивіться, Байден надав дозвіл, росіяни змінили ядерну доктрину, точно буде Третя світова війна, якщо я програю.
Ядерну доктрину.
І це дозволить йому популяризувати себе ще сильніше і звертатися до людей, які, ну, дуже бояться якихось військових конфліктів і можливостей включення до них Сполучених Штатів. Тому тут розрахунок виключно на виборця. І знаєте, Трамп – це та людина, яка не мислить категоріями добра і зла, тому що у випадку російсько-української війни деяка сторона абсолютно очевидно. Він мислить категоріями політичної доцільності. Де це доцільно для нього зараз, де це для нього недоцільно. І от якщо е, пропозиція антиукраїнської якоїсь політичної риторики зараз дозволяє йому е, монетизувати її в додаткові політичні рейтинги, він точно цим буде користуватися.
Ядерна доктрина, якщо вже згадали, це була заява, до речі, ще до оголошення якихось критичних рішень конкретних. Чому саме зараз? Кого шантажує цим Путін і чи дійсно він шантажує? Тому що якщо почитати по пунктах, то він вже може відкрити вогонь ядерною, натиснути на кнопку, тому що там навіть удари з тактичної авіації, це вже вважається по Російській Федерації, це вже вважається приводом для того, щоб вдарити ядерним озброєнням.
Ну, по-перше, чому зараз? Тому що президент із командою полетіли в таке невелике вікно можливостей до Сполучених Штатів, де мали зустрічі і мають досі з багатьма представниками не лише Сполучених Штатів, та, але й Олафом Шольцом, канцлером Німеччини, президентом Фінляндії, прем'єром Канади, прем'єром Британії якось буквально відбулася зустріч. Тобто це набагато серйозніше, ніж просто декларативний ось такий візит до Сполучених Штатів з виступом зі сцени Генеральної асамблеї ООН. Ні, це практичні речі. До кожної з цих зустрічей готується Україна, шукає можливості для посилення своєї обороноспроможності, там, економічної стабільності. Тому, е, і це відбувається, до речі, з боку Путіна в той час, коли Трамп розвертається абсолютно вже спиною до України і демонструє, що зустрічей із главою держави не буде, допомоги не буде, жорстка абсолютно риторика по відношенню не лише там до лідера країни, але до всього суспільства і українців, та, які теж виявляються винні у війні і подібні речі. Тому це така спроба дійсно в відповідальний момент продемонструвати, що Росія на щось ще здатна. І це в той момент, коли, здавалося б, ну, Курська операція, вона відверто продемонструвала, що ось ці червоні лінії Путіна нічого не варті. Вони якось так автоматично відсуваються ближче до Москви, до Кремлівського палацу. Але тим не менше, Путін намагається використати їх з метою шантажу. Можливо, не стільки шантажу от політичної еліти е, західної, скільки мешканців країн Заходу. Для того, аби пересічний Ганс із Німеччини е, говорив про те, що він проти війни, проти ядерних загроз, е, краще домовлятися із Росією, тому що це не загрожуватиме безпеці цієї конкретної людини і її сім'ї. І там ці острахи, вони цілком зрозумілі для нас, та, але при цьому вони нераціональні, тому що Путін вже довів свою неспроможність. А з приводу шантажу там українців, ну, я думаю, ми з вами прекрасно розуміємо, шантажувати вже нас немає чим. Ми готові до будь-якого розкладу подій. Українці за два з половиною роки шалено змінилися в контексті готовності до нових викликів, тому тут путінська стратегія точно не спрацьовує, вона реалізується на західний електорат, на західних виборців.
Тим не менш, це документ, це вже не просто заяви. І тут цікава позиція Китаю, який застерігав Сі Цзіньпін від цих ігор з ядерним озброєнням, але водночас напередодні Генасамблеї Китай вивів всі свої три, але всі свої авіаносці. І ціль Тайвань, кому нервуватися і як це все взаємопов'язано?
Тайвань залишається однією з частинок, одним з таких пазлів загальної світової картини геополітичної, <clears throat> де, вочевидь, є інтереси багатьох сторін, там не лише Сполучених Штатів і Китаю, але в тому числі там Росії, Бразилії, Індії, країн глобального півдня, якщо так масштабніше поглянути. І безперечно, що це такий, скажімо, символ, та, політичний, такий сигнал до західних, до західної політичної верхівки про те, що питань багато, і в тому числі недемократичні, так скажімо, держави світу, вони готові сказати про своє слово. І там розширення того ж БРІКС, як організації, яка раніше з п'яти членів складалася, ну, спочатку з чотирьох, потім з п'яти, зараз вже кажуть, що до п'ятнадцяти-двадцяти може розширюватися. І за рахунок, до речі, країн, які точно не тяжіють до демократії, це також сигнал Заходу про те, що світ багатополярний, в ньому інші країни, окрім там гегемонів західних, можуть мати своє слово, і вони можуть використовувати різні аргументи для того, аби досягати своїх політичних цілей. Тому це демонстрація того, що багато невизначеності є в сучасному світі, і реагувати Заходу в тому числі доведеться на виклики і окрім Росії і України. А щодо документу там російського, що це там вже запатентований, підтриманий документ Російської Федерації, Росія дуже завжди винятково і, знаєте, в залежності від потреби, кон'юнктурно дотримується тих чи інших своїх стандартів, застосовувати якісь правила, не застосовувати, це також предмет політичних торгів. І я не виключаю, що Путін намагався зараз змінити ось це законодавство чи змінити свої укази з приводу ядерної доктрини в контексті можливих переговорів подальших з Україною. Тобто в умовах, коли зустрічаються дві країни в прямий чи опосередкований спосіб, варто зайти з якомога вищими стартовими позиціями. І от коли Росія, там, оновлюючи свою доктрину, каже, що вона вже може використовувати ядерну зброю, ну це стає аргументом на її користь для того, аби вийти, скажімо, із цієї війни із більшими уже здобутками, скажімо так. З іншого боку, Україна також е, поїхала до Сполучених Штатів задля того, аби поліпшити свої позиції напередодні якихось ймовірних нових етапів цієї війни.
Цікаво, що атмосфера, маємо дві хвилини. Бразилія і Китай пропонують свій мирний план, і, і президент Зеленський його вже розкритикував, і, до речі, про ті інтереси казав, про які і ви. Знову ж таки, президент Чехії Петр Павел сказав про те, що ну, або поступіться територію. Нас схиляють до капітуляції.
Є сили, безперечно, які хотіли б, аби Україна капітулювала, перегорнути цю сторінку і жити далі в мирі з Росією, окупувати їхню нафту і газ, відмовлятися від санкцій і жити щасливим життям. Але поки що завдяки там зусиллям України на міжнародній арені, кожному українцю, який живе за кордоном, виходить на підтримку українських акцій за рахунок того, що є політичні гравці у, у світі, які стоять з Україною, не вдається похитнути ось ці шальки терезів на користь ось наших супротивників. І тут не завжди справа в великій любові до України, стільки в тому, що там глобальні гравці, які проводять аналітику, які різні дослідження реалізують, вони усвідомлюють цілком, що поразка України в цій війні і згодження із позиціями, скажімо, цієї вісі зла, яка проти України сьогодні всього цивілізованого світу воює, вона призведе до послаблення позицій тих країн, які завжди вважались там чи світовими поліцейськими, чи голубами миру, чи країнами, які взагалі за все хороше проти всього поганого. І от в цьому одна з ключових причин, чому досі вдається все ж таки нав'язувати якусь альтернативу тому, що пропонують нам незахідні країни і дуже часто авторитарні режими.
Я вам дякую за цікаву розмову.
Дякую.
Будемо сподіватися на позитивні все ж таки результати після закритих зустрічей. І гостем нашої студії був сьогодні Максим Джигун, політолог, партнер комунікаційної агенції Good Politics.